Доброго дня, друзі! Привіт з Тернопільщини. 3 травня, ми, як завжди, на городі. Вчора посадили в відкритий ґрунт. Тут, ось бачите, такі траншеями пару рядків помідорів сьогодні залив. Зараз підливаю помідорчик. Тут у нас балаганчики. Ось так він виглядає, дивіться. О, тут у нас хазяйка лазить. Ось так, дивіться. Розсада стоїть. Гарно, тепло і тут комфортно. Також чесночок я показував осінню, як садили чесночок. Відео, які дітки. Сьогодні підкормив нітроамофоскою. Зараз пролью. І вчора посадили ми перчик. Ось так. Два рядочка. Також. Хай росте. Так що цибулька підкормлена там теж. Воно, як ви бачите, там в далечині. Так що, друзі, всім огородникам бажаю успіхів, всього найкращого. Дякую, що дивитесь мене. Коментуйте, давайте поради. Може, я посипав чеснок рановато нітроамофоска, не знаю, але я так думаю, що буде йому файно. Зараз його залью. Пушити не буду, бо тут у мене укроп посіяний посерединки. Так що всім гарного дня і всім файних урожаїв.